Вітаю вас, <clears throat> брати та сестри. Тема моєї проповіді – «Втіха від Бога». І я пропоную разом прочитати уривок. Це друге послання до Коринтян, перший розділ з першого віршу по дванадцятий. Друге Коринтян з першого розділу по дванадцятий. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринті з усіма святими, які в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які й ми переносимо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапились з нами в Азії. Бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятись на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і визволив нас від такої смерті, і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятиме, через сприяння вашої молитви за нас, щоби за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Наша похвала така – свідчення нашого сумління, що ми жили на світі, особливо серед вас, у простоті та Божій чистості, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті. Ось такий уривок. І спочатку деяку загальну інформацію хотілося б зазначити, а потім звернути увагу на деякі моменти з цього тексту. Автор послання апостол Павло або фарисей Савл до навернення. Він мав гарну освіту, вчився у Гамаліїла, на той час дуже відомого вчителя, мудрого, у якого багато хто мріяв би вчитися. Він мав римське громадянство, бездоганну релігійну репутацію, був людиною з активною життєвою позицією, енергійною і ініціативною, рухався до мети.
Після навернення став місіонером і апостолом, написав послання до церков і окремих людей, багато з яких увійшли до канону Біблії. Нам відомо, що деякі послання вони не ввійшли в Біблію, тому як до Коринтян, судячи з усього, було чотири послання. Ми маємо два, тому так Богові було завгодно. Він був людиною дуже посвяченою, жертовною, але був м'яким і добрим до людей. Хоча був здатний за потреби проявляти твердість і непохитність. Незлопам'ятний, уміє прощати і просити пробачення, необразливий. Коли майже ніхто не підтримав у важкі моменти випробувань, він не згадує це з образою. Неконфліктний. Ми знаємо один випадок, коли він посварився з Варнавою з приводу Марка, але більше десь знайти якісь іще ситуації, мабуть, буде, буде складно, бо їх просто немає. Разом з тим він не, не боїться йти на конфронтацію, прилюдно докоряє Петрові. Сміливий і відважний, борець за природою. Загалом, читаючи про апостола Павла з його послань із книги Дій і в інших текстах, де за нього згадується, складається враження, що він взагалі нічого не боїться, що він така хоробра і смілива людина, яка нічого не боїться. Хоча сам він про себе говорить, що ми переживали страхи. Він визнає як і свою слабкість, так і свої страхи, і свої хвилювання. Сімейний стан неодружений, професія. Підробляв шиттям наметів, хоча, маючи таку гарну освіту, він міг би в теорії обрати, ну, широкий спектр інтелектуальної праці. Але присвятивши себе на місіонерську діяльність, він мав заробляти собі на життя такими звичайними справами, як шиття палаток, звичайною такою працею. Ну, локація автора і адресатів. Ось тут я не знаю, наскільки гарно вам видно. Він посла... Він писав послання в Коринф, будучи в Філіпах. Зараз Філіпи такого міста немає, але там недалеко є місто Кавала. Сучасне місто, це десь п'ятнадцять кілометрів від міста Філіпи, де перебував тоді апостол Павло. Ну і досить велика відстань, да, це там близько п'ятсот з чимось кілометрів.
Десь я дивився. Да, як можна дістатись туди? От автівкою можна проїхати за сім з половиною годин, а до Афін можна літаком дістатися за одну годину. Тому якщо ви будете подорожувати з Філіп в Коринф, то майте на увазі. Мета послання. Кілька є моментів, навіщо апостол Павло, він взагалі склав це послання. В своєму посланні він прагнув відстояти свій апостольський авторитет і владу, дану йому Господом, для збудування. Він підкреслює кілька разів, що владу ми маємо для збудування, а не для руйнування. Це дуже важливо. Цю владу він ніколи нею не зловживав. Хоча він казав прямо, що я маю цю владу, я апостол, я покликаний Богом. Також він закликає жити свято, уникати гріховних пожадливостей і бути готовим до зустрічі з Богом, до, до того звіту, який кожен християнин дасть Богові. Це в п'ятому розділі ми можемо прочитати. І він попереджає, що готовий виявити суворість і строгість, коли він прийде з наступним візитом, то він якби останнє попередження дає деяким людям, які дуже нахабно, зухвало себе поводили і зневажали Павла. Структура тексту. Ми прочитали дванадцять віршів, і ми коротко їх розглянемо, на деякі моменти звернемо увагу. В цілому це послання, воно починається з привітання, як це зазвичай буває. І він говорить про себе, говорить, що він пише це послання разом з Тимофієм. І далі тут говориться про скорботу, яку вони переносять, і про Божу втіху, про вирок смерті та Боже визволення, і також про молитовну підтримку коринтян. Давайте ми ще раз прочитаємо цей текст. Павло з Божої волі апостол Ісуса Христа та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими, які в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Будемо по кілька віршів читати, і я буду коментувати. Він говорить, що вони з Тимофієм пишуть цей, це послання, цього листа до церкви в Коринті з усіма святими, які в усій Ахаї. Ахая – це римська провінція, зараз це адміністративна область у Греції, тому Коринт він входив в, це, в цю провінцію римську. І тут пишеться з усіма святими, які в усій Ахаї. Можливо, хтось скаже, що ну, навіть в Коринтській церкві там не всі були такі дуже святі, і це можна зрозуміти з послань, але апостол Павло саме звертається до тих людей, які відроджені, які можуть це почути, які сприймають Боже Слово в першу чергу до них, а потім уже і кому він дорікає, докоряє. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Таке привітання. Не знаю, чи часто ви бажаєте комусь благодаті?
Досить часто, да? Деякі бажають благодаті. Я люблю бажати благодаті, тому що благодать – це таке поняття, воно широке, і воно включає в себе все. І що ми уявляємо, з чим це асоціюється? Божа благодать. Благодать – щось таке незаслугована Божа милість, якесь таке Боже е, прихильність, Божа доброта до нас, яка проявляється в багатьох різних речах. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Тут е, трішечки таке складне речення, і говориться «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа». Ну, Бог ми розуміємо, чому тут говориться і Бог, і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Тому що, е, мабуть, Павло він хотів підкреслити, що Бог, він є нашим Богом, і також він, він є нашим Небесним Отцем. Якщо ми говоримо про Трійцю, то є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І тут уже говориться, можливо, більше про родинні такі стосунки, не те, що він просто Бог, а що він також Отець і Господа нашого Ісуса Христа. І, відповідно, всі ми є братами і сестрами Ісуса Христа, входячи до Його сім'ї. Отець співчуття і Бог усякої втіхи. Цікаво, що Бог називається Отцем співчуття. Чи ви звертали на це увагу? Така характеристика Отець співчуття – це той, від кого виходить співчуття. Той, хто здатен співчувати, здатен якось виявляти емпатію, розуміти іншого в його обставинах, ставлячи себе, да? Як ми по-людськи розуміємо, що таке співчуття. Коли ти можеш поставити себе на місце людини, уявити, якщо ти ніколи не був в цій ситуації, то спробувати уявити, а якщо щось подібне ти переносив, то ти вже розумієш, про що це, ти співчуваєш. І Бог усякої втіхи. Бог усякої втіхи. Усяка втіха, виявляється, вона від Бога. Немає якоїсь втіхи, яка була не від Бога. По-справжньому істина людина може втішитися тільки в Бозі, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Бачите, яка тут йде послідовність. Якщо ми переносимо якісь скорботи, то ми можемо на собі відчути Божу втіху. Навряд чи людина, вона зможе, і це незрозуміло, якщо в неї все добре, якщо вона радіє, якщо їй весело, її не треба потішати. Якщо в неї немає труднощів, скорботи, якихось таких переживань, їй не треба. І такий певний парадокс, можна сказати, що Божу благодать і Божу втіху ми найбільше і найкраще можемо відчути в моменти найскладніші в нашому житті. Моменти, коли в нас найбільше скорбот, тягарів якихось, І тоді, саме в такі моменти, Божа втіха, вона максимально для нас стає зрозумілою, і ми її відчуваємо. Але чи всі люди її мають? Також гарне питання. І тут, якщо ми маємо цю втіху від Бога, а діти Божі, вони мають потішення від Бога в будь-яких скорботах, то ми не тільки маємо дякувати і радіти, а тут говориться, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Не, не варто просто зупинитись і сказати, ну, я отримав від Бога втіху, Бог мене потішив, Бог мене дав свою благодать, мені легше, ну, буду далі займатися своїми справами. Ні. Якщо ти бачиш, поруч є людина, яка у схожих обставинах або в інших обставинах, але вона у скорботах, вона терпить якийсь біль, і ти, маючи Божу втіху, ти розумієш, що Бог тебе втішає, як це чудово. І Бог часто втішає через інших людей. Він втішає різними шляхами, але також через інших людей. І ми маємо бути цими людьми, через яких Бог потішатиме когось. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Зверніть увагу, тут не говориться просто страждання, будь-які страждання, а саме страждання Христа. Що тут мається на увазі? Про які страждання мова? Ми знаємо, що люди, вони всі, якщо людина там живе достатньо довгий період життя, то кожна людина, вона стикається зі стражданням у різних формах. І віруючі люди, і невіруючі люди. Але тут говориться про страждання Христа. От саме чим більше страждання Христа, тим більша Божа втіха, тим більше Христос потішає. І за апостола Павла то зрозуміло, що все, що він робив, він проповідував, він це присвятив на служіння, і ті скорботи, і ті страждання, які траплялися, це вони були пов'язані з його саме служінням, з його проповіддю Євангелія, з тим, що він там від, багато від чого відмовився е, заради того, щоб проповідувати Боже Слово і тому подібне. Але в нашому житті ми ж не так живемо. У нас не таке життя, як в апостола Павла. Тому іноді наші страждання, вони можуть бути е, ну, такими, які важко сказати, що це страждання Христа або страждання за Христа. Іноді це наслідки якихось наших там помилок, неправильних рішень, неправильних вчинків. Іноді це такі земні якісь можуть бути страждання, якісь питання абсолютно не пов'язані з чимось таким піднесеним, божественним і тому подібне. Але Бог, Він потішає в усіх стражданнях, в усіх скорботах. В цьому тексті говориться саме за страждання Христа. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які й ми переносимо. Тут цікавий такий зворот використовується: це для вашої втіхи та спасіння.
Зрозуміло, що тут не йдеться про те, що хтось отримує спасіння в залежності від того, як хтось втішається. Ні, але спасіння – це теж процес. І людина, яка втішається в Господі, вона має надію, і вона йде своїм шляхом спасіння. Бог спас людину, але шлях іще не скінчено. І треба дійти до зустрічі з Богом. І в п'ятому розділі говориться про те, що ми будемо давати звіт, щоб кожному отримати те, що він робив, будучи в тілі. Добре чи лихе. І це говориться за віруючих людей. Тому от саме це спасіння його, треба цим шляхом іти, і маючи цю надію, цю втіху від Бога. Не якісь людські замінники, якісь методи, там, якийсь психотерапевт чи ще якісь засоби, які люди до яких вдаються, щоб мати певну втіху в своїх скорботах і в своїх стражданнях. Наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Звичайно, тут Павло, він говорить, що він не сумнівається у церкві в Коринфі, і що вони є співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Ну, це, я б сказав би, такий дипломатичний певний стиль апостола Павла. Він говорить краще за людей, ніж вони є, дуже часто. Тому як частина цих страждань сама була церква, церква у Коринфі для апостола Павла. І потім, після його послання, вони там засмутилися, і дехто розкаявся з них, тобто і в них певні були страждання. Скажімо так, вони були причиною, частиною страждань один для одного, апостол Павло і ця церква. Але він говорить, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. І він тут говорить, що надія щодо вас певна. Він виявляє таку впевненість, довіру до церкви, не підозри якісь, не якісь там сумніви, а саме в такому руслі позитивному говорить. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко понад силу, так що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятись на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який визволив нас від такої смерті і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятиме. Через сприяння вашої молитви за нас, щоби за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Уже час закінчувати. Я хочу звернути увагу, от одинадцятий вірш, наприклад, говориться «Сприяння вашої молитви». Знову апостол Павло, ну, наскільки він міг бути впевнений, що Ці віруючі в Коринфі, вони за нього моляться. І за нього, за Тимофія. Ну, це таке питання, особливо ті, хто його критикували там і вся, всіляким чином хотіли принизити його авторитет. Але він говорить, все ж таки дякує за ці молитви і говорить, що саме за молитви інших людей Бог його підкріпляє. І ще один момент – це те, що говорить, ми самі в собі мали присуд смерті. Уявіть собі, людина дійшла до, до тієї точки, коли вона розуміє, що вона може померти. І вона вже погодилася з тим, що, ну, змирилася, можна сказати, це апостол Павло, він прийняв це, що я можу померти. От такі були обставини, такі склалися, і тут важко сказати, що це саме було. Він говорить, що такі були понад силу страждання, і не вдається в деталі. Але це щось було таке, що він розумів, що він може померти. І він це прийняв і говорить, що ми самі в собі мали присуд смерті, щоб надіятись не на себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. І він нас визволив і визволить. І на нього надіємося, що й далі визволятиме. Уявіть собі, людина, яка має в собі таке прийняття того, що вона може померти, їй, мабуть, дуже важко чимось налякати чи якось похитнути, щось з нею зробити, що може бути гірше, ніж прийняти це, що я вже готовий померти. Уже це може статися. І останнє це, цей вірш не будемо. Хочу звернути увагу, що тут багато разів використовується слово потіха і декілька разів скорботи. Тут є ще різні інші слова, там страждання, є там розраджує Бог. От зеленим це підкреслені ті, ті слова, які слово втіха означають, або втішати. Це з грецької це одне і те саме слово використовується. А червоних це скорбота. І дивіться, що апостол Павло, він дев'ять разів в цьому уривці, в цих восьми віршах, він говорить про втіху, що Бог втішає, і ми маємо втішати. І кілька разів він говорить за страждання. Він не перебільшував свої страждання, він на них не акцентував увагу, він не зациклювався на них. Він це приймав як щось належне, як щось те, що ну, так має бути. І зробимо підсумки. Божа втіха, вона відчувається через пережиті страждання. Щоб реально відчути Божу втіху, треба пережити страждання і скорботу. Немає іншого шляху. Чим більше ми страждаємо за Христа, тим більше Бог нас потішає. Господь потішає нас часто через людей. Не лише для нас самих, але щоб ми, в свою чергу, потішали інших, хто цього потребує. Людина, яка має в собі присуд смерті, сподівається на Божу благодать, не ламається під тиском скорбот.
Ми сподіваємось, що Бог подбає про нас у майбутньому, бо вже в минулому ми мали досвід Його турботи і дивовижного провидіння. Наші молитви, вони сприяють дії Бога в житті людей, за яких ми молимось. Нехай Господь нас рясно поблагословить. Якщо ми стикаємось з скорботами, мати Божу втіху, втішати інших людей і мати цю надію, згадуючи, як Бог раніше вже визволяв нас від різних скорбот. Амінь. Будемо молитись.